Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас завітали мишенята Круть та Верть. Давайте привітаємо їх.
Доброго ранку! Ой, діти, в нас таке сталося. Ми вчора знайшли колосок. Півник нам сказав приготувати з нього хліба, а ми не знаємо як. Допоможіть нам, будь ласка.
Добре. Давайте спочатку розглянемо колосок. Він складається з зернин. На одному колоску їх дуже багато. Діти, а як ви гадаєте, що потрібно колоску для того, щоб вирости? Давайте пограємо у гру «Що потрібно рослинам». Оберіть правильну відповідь. Поживний ґрунт, пісок, каміння.
Звичайно, поживний ґрунт.
Солодкий напій, вода, сльози.
Рослинам потрібна вода.
Світло і тепло або холод і темрява.
Світло і тепло.
Молодці, діти, дійсно, шлях від зернятка до хліба дуже складний. Хліб завжди вважався головною стравою для людей. На знак поваги до хліба почесних гостей зустрічають хлібом та сіллю. Вважалося, якщо в домі є хліб, то голоду не буде. Хліб і сьогодні посідає особливе місце у кожному домі. А зараз подивіться цікаву розповідь, як саме роблять хліб від поля до столу.
Привіт! Ми не уявляємо нашого столу без запашного хліба. Перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить довгий шлях від поля до магазину. В нього вкладено багато клопіткої праці людей різних професій. Давай подивимося, як це зазвичай буває. На полі вирощують пшеницю і жито. З пшениці зазвичай роблять білий хліб, з жита – чорний. Самі рослини складаються з довгого стебла, листя і колосків. Ось в колосках то якраз і знаходиться потрібний для хліба продукт – зерно.
Зернятка садять пізно восени або ранньою весною. Ближче до літа пшениця і жито сходять, а до приходу осені дозрівають. Якщо за ними добре доглядають, якщо їм вистачає сонечка і вологи, значить урожай вийде хорошим. Після дозрівання спеціальні машини, комбайни, збирають зерно з полів. Потім його потрібно змолотити, тобто подрібнити. Це робиться на млинах. Після молотьби отриману муку обов'язково просівають і розфасовують по пакетах. Тепер саме час відвести борошно на хлібозавод. На заводі в борошно додають певну кількість дріжджів, перемішують і дають постояти, щоб хліб вийшов повітряним. Потім замішують тісто. У що піднялася суміш, додають сіль, цукор, яйця. Все перемішують, дають ще постояти. Потім ріжуть, викладають на дека і в грубку. З печі хліб дістають ароматним і рум'яним, розкладають по машинам і везуть у різні кінці міста. Ось такий цікавий і довгий шлях від колоска до короваю. Хліб здавна є символом добробуту, гостинності, хлібосольства. Протягом віків у народі вироблялося ставлення до нього як до священного предмета. Крихти й уламки хліба ніколи не викидали, а віддавали птиці чи худобі. За гріх вважалося не доїсти шматок хліба. А якщо такий шматочок хліба падав на землю, годилося підняти його, очистити від пилу і доїсти. А зустрічати хлібом з сіллю дорогих гостей – цей звичай, що має глибоке коріння, дійшов і до нашого часу. У хліб вкладено багато праці, тому бережно ставтесь до хліба.
Давайте трішки відпочинемо і разом з круть-верть потанцюємо.
Ми любимо танцювати.
Десь близенько біля Львова, де біленька хатка, жили там два непосиди, сірі мишенятка. Ой пі-пі, ой пі-пі, ой пі-пі, ой пі-пі.
Мишенятами, мишенятами малі. Трохи були неслухняні, хоч дуже веселі, півнику не помагали прибратись у оселі. Ой, пі-пі, ой, пі-пі, ой, пі-пі, ой, пі-пі, мишенятами, мишенятами малі. Потім трохи вже змінились, стали помагати. Ось такі у нас новини, та й для вас, малята. Ой, пі-пі, ой, пі-пі, ой, пі-пі, ой, пі-пі, мишенятами, мишенятами малі. Ой, пі-пі, ой, пі-пі, ой, пі-пі, ой, пі-пі, мишенятами, мишенятами малі.
Які ви молодці! Спасибі, діти, що ви нам допомогли. Ми побіжимо до півника, будемо разом готувати хліб. До побачення!
До побачення, мишенята! Передавайте від нас привітання півнику. Якщо у вас буде можливість допомагати мамі спекти хліб, то пришліть нам фото вашого хліба.